Саме йде розборочка, ніж може ще тупий, ні?
Ні, нормально.
Саме йде розборочка поросяти. Вася рулить. Да, Вася?
Да.
Отака шкірочка.
Отак, да. Так? Да, все повірно.
Все вірно. Боже, Серег, ти як на уроці математики.
Ні, оце тепер оці хлястики піднімай.
Просто в кожного своя розборка. Ви, може, отут повимивайте гарно. Сереж, да?
Щас, щас, подожди. Ми вроді й мили.
Потрошку. Васі дуже звикнуть важко до нашої розборки, бо в нього була зовсім інша. Хоча перше порося він висмалив офігенно.
Все, дійшов. Ти тепер вирізай.
Мені сподобалась шкірочка пористий шоколад. Вася буде, да, як научишся таку саму робити? То?
Ну, і так.
Як перший раз. Це ми вирізаємо пісика. Ну, не ми, а Вася. Там, де, о, ви поняли. Це хлопчик, чим він пісяв. Не кнурик, не путайте з кнуриком. Сальце буде бенч, воно ще не набрало своєї красоти. Як просоліє, просолиться, все буде чітко. А я лінтяйка. Поки хлопці працюють біля поросяти, їду по Настюшу. Щас кавусю з дівчатками поп'ю. Так що отак, в сім'ї повинен працювати хтось один, а другий обов'язково повинен відпочивати. А хто хоче замовити нашу продукцію, будь ласка, 073 304 7643. Підписуйтесь на Картаву Ксю, пишіть мені на Viber, і я вам відправлю найсмачніше сало, м'ясо, копчені вироби і кучу-кучу всяких смаколиків поштою. Так що замовляйте, і ви будете приємно здивовані якістю.